Всім доброго дня, слава Україні, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 19 квітня. Пройшло вже 3 тижні від того, як ми посіяли наш ячмінець. Нагадаю, сорт Квенч, перша репродукція. Ось такий вигляд має це у нас тут отсіви були. Зараз у нас йдуть такі сильні дощі кожного дня. Це, в принципі, непогано. І хотів би показати, у нас вийшов такий експеримент ніби. Ну, не спеціально, але випадково вийшов такий експеримент. Ось як ви бачите, наприклад, тут у нас такий зелений фон, тут набагато таке салатовіше, світліший ячмінець і менший. Чому? Тому що ми сіяли спочатку звідти, потім звідти, і у нас залишилась середина такою, ну, всередині залишився типу клин. І виходить, що в кінці у нас почався дощ, і ми вже не хотіли засипати мінеральне в бачок сівалки, тому що могла бути каша з дощу. І ми вже по дощу це почали сіяти, досіяли, вон, як ви бачите, невеличкий клинчик, там зовсім малесенький. І виходить, що оце було без НПК 4-20-20. Ось, як ми бачимо, ще ця сівалка йшла з добривом, а ця вже без. Хоча перед цим селітри кидали однаково по всій площі, вносили сівником також. І от видно, який тут ячмінь, а який тут. Зовсім, я думаю, телефон передає, як колір помінявся. В принципі, непогано. Ось, як ви можете бачити, сходить уже падалочний соняшник. Зараз буквально після цих дощів ми почнемо його забирати. В принципі, таких як бур'янів нема. Схожість відмінна у ячменю. Ну, вийшов такий експеримент. Будемо далі бачити, як він буде розвиватися. Будемо дивитися цю різницю. Але ці дощі, слава Богу, що йдуть, зараз вони йдуть на користь. Буду далі вам показувати цей ячмінець. Надіюсь, що вийде в нас, щоб він у нас вийшов пивоварний. Ось такий ячмінь. Ось видно, яке добриво тут було, десь зверху залишилось. Але в принципі так, те, що ми вгадали і розробили ґрунт, і якраз коли ми вже закінчували сіяти, йшов дощ, це дуже нам допомогло. І от буквально дивіться, видно там. Тепер отут теж край.
Сівалки. Тобто три сівника у нас сіяло без добрив, і от видно зразу різниця. І он там перехід. Так що ось вам такий експеримент і приклад, що потрібно вносити НПК при посіві, навіть якщо ми кинули передпосівну селітру, але НПК все одно працює. Фосфор, калій потрібен для рослин, особливо в період проростання і таких перших етапів розвитку. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайк. Далі будемо показувати, далі будуть посіви, соя, соняшник і ще цікаві культури. Так що гарного вам дня і мирного неба.